На Донеччині офіцер однієї з військових частин вирішив використати своїх підлеглих не для захисту країни, а для власної вигоди. Упродовж двох років він змушував декількох солдатів працювати на його родину. Чоловіки замість служби будували і доглядали за будинком командира, а ще готували та продавали шаурму в кіоску, що належав його дружині. Саме вона фактично керувала службою військових. Розподіляла завдання та контролювала виторг. Усе це відбувалося під час широкомасштабної війни. При цьому солдати отримували повне грошове забезпечення від держави, у тому числі й виплати за нібито участь у бойових діях. Збитки для бюджету склали понад чотири мільйони гривень. Тепер офіцер та його підлеглі відповідатимуть у суді. Командиру загрожує до десяти років позбавлення волі, а двом солдатам – покарання за ухилення від служби шляхом обману. І ті, хто перетворив військову службу на сімейний бізнес, і ті, хто виконував незаконні накази, будуть притягнуті до відповідальності.